Готуємо швидкі курячі відбивні у смачному клярі. Беремо два шматочки курячого філе, нарізаємо його навскіз, накриваємо харчовою плівкою і відбиваємо з двох сторін. Без фанатизму. Трішки посолити, трішки поперчити також з обох сторін. Складаємо в миску і накриваємо харчовою плівкою, хай трішки настоїться. А тим часом готуємо кляр. Внучка мені допомагає. Беремо три яйця, додаємо сметану дві столові ложки і майонезу дві столові ложки. Гарно перемішуємо. Додаємо борошно дві столові ложки. Знову перемішуємо. І натираємо одну велику цибулину. Саме цибуля надасть нашим відбивним дуже гарного смаку. Обвалюємо в борошні, потім у клярі і обсмажуємо з двох сторін, приблизно десь хвилинок п'ять в загальному. Коли перевернули на другу сторону, бажано накрити кришкою, так вони гарно просмажаться. Викладаємо на паперовий рушничок. Перша партія готова. Дуже смачні, ароматні, м'якенькі вийшли наші відбивні. Обов'язково приготуйте. Це дуже швидко і просто. Всім смачного і до нових зустрічей на каналі.